У Кропивницькому продовжили запобіжний захід обвинуваченому у вбивстві двадцятидворічної жінки. Його надалі триматимуть під вартою. Справу з січня цього року розглядають у Подільському районному суді. За клопотанням сторони захисту суд заборонив знімати обвинуваченого. Йому двадцять шість років. Це співмешканець вбитої. За даними прокурора Віталія Леуса, підозрюваний наніс жінці сімнадцять поранень. Вбивство сталося в кімнаті кропивницького гуртожитку торік у грудні.
На сьогоднішній день сторона обвинувачення надає свої докази суду для безпосереднього дослідження. На сьогоднішній день допитуються свідки. Наступна стадія буде визначена, яка визначена судом, це допит обвинуваченого. На сьогоднішній день уже судом безпосередньо було досліджено письмові докази, зокрема це протоколи слідчих дій, висновки судових експертиз, а також частково досліджено показання свідків, які були присутні під час вчинення події.
Під час засідання двадцятого листопада свідків не допитували через відсутність адвоката обвинуваченого. Він письмово просив для розгляду клопотання прокурора залучити іншого захисника. Це адвокатка Олександра Калінка-Бондар.
Позиція погоджена у вас з клієнтом, ви саме тільки на розгляд клопотання щодо запобіжного заходу.
Щодо, да.
По суті, я так розумію, і обвинувачений та ви, відповідно, заперечуєте, вірно?
Так, ваша честь.
І щоб не порушити право на захист, відповідно, колегія суддів приходить до висновку щодо можливості розглянути клопотання щодо продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою сторони обвинувачення та після цього вирішити питання щодо відкладення розгляду даної справи.
Прокурор клопотав про продовження на шістдесят днів запобіжного заходу тримання під вартою. Посилався на ризик, що обвинувачений зможе переховуватись від суду, впливати на свідків, яких не допитали. Адвокатка та обвинувачений не заперечували проти клопотання прокурора. Присутні онлайн-зв'язком у суді мати вбитої жінки Валерія Шевела та її адвокат теж не заперечували.
Строк запобіжного заходу у виді тримання під вартою продовжити на шістдесят днів.
Обвинувачений від коментарів відмовився. Його другий адвокат Олексій Пільгуй телефоном сказав, що його підзахисний провину визнає повністю. Пояснив, чому не зміг бути на засіданні цього разу.
Апеляційний суд без погодження зі мною на цей же час призначив розгляд іншого кримінального провадження відносно іншого мого клієнта, де ставиться питання про погіршення його становища, і моя участь там є обов'язковою. Тому для того, щоб е, провелось засідання лише в межах розгляду клопотання про продовження тримання під вартою, сьогодні відбулася заміна адвоката, визначені дати судових засідань, далі справа буде слухатись як в звичайному режимі.
Зі слів прокурора, в разі доведення вини обвинуваченому загрожує покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наступне засідання відбудеться двадцять третього грудня. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.